За словами лідера республіканців у Палаті представників Кевіна Маккарті, якщо республіканці отримують більшість, то вони найімовірніше виступатимуть проти допомоги Україні. Про яку конкретно допомогу йдеться в такому випадку: фінансову, економічну, гуманітарну чи військову?
And I think we need to have proper translation of blank check means that we shouldn't send any blank checks.
Я думаю, що нам потрібно мати правильний переклад того, що означає фраза «не підпишемо безлімітний чек».
We shouldn't send any blank checks to anyone.
Ми не повинні нікому надсилати безлімітні чеки.
We have a responsibility as Congress to oversee financial aid, including, what President Biden is spending on other issues.
Як Конгрес ми відповідальні за нагляд за фінансовою допомогою, включно із тим, що президент Байден витрачає на інші питання.
So I think oversight is one of the core functions of our branch, and Congress has to do oversight for the sake of American people and Ukrainian people to make sure that any aid gets to the Ukrainian military, to the Ukrainian people, and make sure that everyone understands we're watching.
Я вважаю, що нагляд є однією з основних функцій нашої гілки влади. Конгрес має здійснювати відповідні перевірки заради американського та українського народів, щоб переконатися, що будь-яка виділена допомога потрапляє до українських військових, до українського народу. Ми маємо зробити так, щоб усі зрозуміли, що ми спостерігаємо за процесом.
So I think it's a good thing to have congressional oversight.
Отже, я вважаю, що відповідна перевірка з боку Конгресу – це добре.
Phrase of blank check. I think a lot of people, Ukrainian people or supporters of Ukraine in Congress, took it offensive.
Я думаю, що для багатьох людей, українців та прихильників України в Конгресі, фраза про безлімітний чек була образливою.
Even though we were given money to
Незважаючи на те, що ми виділяли гроші адміністрації, яка керується демократами і до якої є питання, Кевін Маккарті був тим, хто запросив мене на прес-конференцію, щоб натиснути на президента Байдена і сказати, що кров українського народу буде на його руках, якщо він не допоможе Україні. Завдяки Кевіну Україна змогла отримати перший пакет допомоги, за який проголосувала більшість республіканців. Вже потім у другому пакеті вони перестали працювати з нами, що викликало багато занепокоєння. Окремі республіканці були на межі програшу праймериз через те, що вони підтримували виділення коштів президенту, які не дуже популярні серед нашого крила. Тим не менш, Кевін разом із іншим республіканським керівництвом та багато хто з нас голосували за це. Але коли вони почали повністю нехтувати нашою думкою, ми казали: добре, вже досить.
But just to clarify, do you think that right now White House is signing a blank check to Ukraine?
Дозвольте мені уточнити, чи вважаєте ви, що зараз Білий дім випускає безлімітний чек для України?
White House needs to understand that Congress will be watching what they're doing to make sure that everything what intended, it gets to intended places.
Білий дім має зрозуміти, що Конгрес буде стежити за тим, що вони роблять, щоб переконатися, що усе, що їм передано, потрапляє в призначені місця.
It's extremely important for us as American government and for long-term support of Ukraine, because it's not a very easy war.
Це надзвичайно важливо для нас, як американського уряду, і для довгострокової підтримки України.
It's not a situation that's going to be resolved overnight, and American people need to know that we are watching to make sure that their hard-earned money that they're willing to give to Ukraine to fight this terrible war, I mean, terrible aggression, actually gets to the right causes and to the right people.
Оскільки це не проста війна, це не та ситуація, яку можна вирішити за одну ніч. І американський народ має знати, що ми спостерігаємо за тим, щоб їхні важко зароблені гроші, які вони готові надавати Україні для боротьби з цією жахливою агресією, справді пішли на правильні справи та потрібним людям.
Що могло би забезпечити довгострокову допомогу Україні? Чи може таким механізмом стати ленд-ліз?
Well, at least it's not a bad mechanism in the way that it provides
Ленд-ліз – це непоганий механізм, оскільки він передбачає більше контролю.
Oversight in the White House, supposedly. <laughs> When you lend, you're supposed to send something back, although I'm not sure if Ukraine is really showing that, they have a commitment to change the economy, to really revamp their structures and not just rely on begging to the West for help, but actually do some things internally, because West will be willing to help, but there is a limited amount of things that governments can do.
У тому сенсі, що якщо ти щось позичаєш, то ти повинен щось повернути. Хоча я не впевнена, що Україна зараз демонструє наміри змінити економіку та насправді оновити свої структури. Не лише покладатися на благання до Заходу про допомогу, але насправді робити зміни всередині країни. Тому що Захід буде готовий допомогти, але уряди держав завжди обмежені у своїх діях.
There is much more could be done through private investment, private capital.
За допомогою приватних інвестицій, приватного капіталу можна зробити набагато більше.
And if they want to attract private capital from freedom-loving countries, from good countries that don't try to suppress, oppress, and take your assets and take your raw materials, but actually create jobs and empower people and build wealth, they need to show that they have a legal framework where investors are going to be protected, where they have democratic reforms, they have judicial.
Київ має показати, що у них є законодавча база, що інвестори будуть захищені, що демократичні реформи проводяться. Створюється судова система, парламент функціонує, є система стримування противаг, є більш різноманітна база повноважень. Це приваблює інвесторів. Тож фінансові надходження можуть прийти від бізнесу.
Would be a bill, additional new bill
Але якщо до січня, до початку роботи нового Конгресу, буде внесено законопроект про додаткову допомогу Україні, ви його підтримаєте?
for aid to Ukraine before January. Would you support that?
Well, it's a hypothetical question.
Це гіпотетичне питання.
You don't know what the bill is going to be, what it's going to include, and where it's going to be included.
Ми не знаємо, що це за законопроект, що він буде включати у себе, коли його внесуть.
So you can never make, answers on hypothetical bills, because as you know, congressional bills can be thousands and thousands of pages, and they might look on one thing, it's one good thing, and maybe 10 bad things.
Ніколи не можна коментувати гіпотетичні законопроекти. Як ви знаєте, конгресові законопроекти можуть складатися із тисячі тисяч сторінок. В них може бути прописана одна хороша пропозиція та десяток поганих.
So, I'm not sure what the bill is going to be and what is going to happen.
Але я справді вважаю, що ми маємо швидше виділяти більш якісну військову допомогу.
But I truly believe we need to have more better military assistance faster.
Я також вважаю, що співвідношення безпекової допомоги має бути набагато вищим у порівнянні з будь-якою іншою допомогою.
And I truly believe the ratio of security assistance should be much higher to any other assistance, because we need to make sure we support Ukrainian military, Ukrainian army.
Ми маємо переконатися, що ми підтримуємо українських військових, українську армію.
Like for Ukrainian people to know about the Republican and Democratic position in Congress regarding Ukraine right now and
Що б ви хотіли, щоб українці знали про позицію республіканців і демократів у Конгресі щодо України зараз і після виборів?
Well, I think,
Ukrainian people are very brave people.
Українці – це дуже сміливі люди. Ми всі політики, демократи та республіканці.
And I can tell you, we all politicians, Democrats, Republicans, but American people are very supportive of Ukraine and what Ukraine is doing.
Але американський народ дуже підтримує Україну і те, що Україна робить. І я думаю, що пересічних американців надихає хоробрість українського народу. Вони бачать усі ці страждання. Це розбиває серце.
And I think, it's really, the American people are inspired by the bravery of Ukrainian people and really seeing all the suffering, it's heartbreaking.
Я думаю, що в першу чергу усе залежить від позиції людей в нашій країні, як люди дивляться на це. Тому що політики реагують на позицію людей. В кожній партії багато відмінностей, ви знайдете людей із різними поглядами.
So I think it's all matter of point to the people of our country, how people look at that, because politicians respond to our people, and there are like differences in each of
Але Україна все ще має двопартійну підтримку американського народу, і це надзвичайно важливо.